Тая Стрельцова. Ніч перед екзаменом. Розділ перший. Не хвилюйся, все готово. Читаю під фото зі шпаргалками, яке прислала одногрупниця, і задоволено відсилаю квіточку на знак подяки. О, Андрій, ну нарешті, радіє Руслан. Сьогодні у нареченого моєї старшої сестри день народження. А вони влаштували невеличке свято для друзів у одному із закладів міста. Тут завжди цікава програма, та й компанія у сестри її коханого весела. Хіба я могла таке пропустити? Дарма що завтра екзамен. Вибач, було багато роботи, не міг раніше вибратись, виправдовується новий гість з приємним голосом. Вітаю, друже. Відкладаю телефон, підіймаю голову, аби ще й побачити того, хто говорить, і... Вау! А він симпатичний. Високий брюнет, років 30 на вигляд. Так, люблю чоловіків, які старші. З однолітками відчуваю себе як вихователь дитячого садочку. Дякую. Проходь, сідай біля Діани. Забравши подарунок, вказав у мою сторону Руслан. Знайомся, сестра моєї Мілани. Дуже приємно, Діано, говорить Андрій, дивлячись на мене. Ох, і погляд. Ці очі. Варто було глянути один раз у їх блакить і все, голова обертом. І мені, знаходжу в собі сили відповісти, посміхається, сідає поряд. В нього ще й посмішка така зваблива. Не можу відвести очі. Втім, і він знову дивиться на мене. Так і сидимо, мовчки розглядаючи один одного. Не знаю, як для нього, а для мене все і всі, хто навкруги, ніби стали якісь далекі. Що там друзі Руслана бажають, проголошуючи тост? Яка музика грає в залі? Нічого не чую. Раптом щось змінилось. Всі одночасно піднімаються зі своїх місць, заглядаючи вниз на танцпол. Ми з Андрієм теж озираємось, намагаючись зорієнтуватись. Дякую, Люба. Потанцюєш зі мною? Руслан цілує Мілану. А я згадую, що сестра приготувала для майбутнього чоловіка музичний подарунок. Мабуть, його якраз оголошували, тому всі зосередились на ведучому. Залюбки, відповідає Мілана. І ви всі не засиджуйтесь, озирається на гостей і йде з Русланом танцювати під дуже романтичну мелодію. Частина гостей теж ідуть танцювати. Діано, дозволь тебе запросити, говорить Андрій. Це він мені? Та точно ж мені. Он і руку протягує. А я... Та що я? Звісно, я згодна. Вкладаю свою руку у його розкриту долоню і просто тану від тепла, яке відчуваю. Так, тримаючись за руки, і спускаємось на танцпол. І знову очі в очі, похитуючись в такт музиці у напівтемряві.
Чи то я давно на побачення не ходила, чи одного погляду вистачило, щоб між нами таки виникла симпатія. Не знаю, але щось точно відбувається. І нам одного танцю виявилось мало. Танцюємо, аж поки не схопився іменинник, тому що нас нема. Ех, назад за стіл повертаємось з неохотою, але в розмови шумної компанії так і не втручаємось. Ми ніби з усіма, а все ж самі по собі. Говоримо про все на світі. Андрій цікавиться, чим займаюсь я, я залюбки розповідаю про танці і мої досягнення в цій сфері. Далі теми міняються одна за одною. Спорт, книги. Андрій ділиться планами на майбутнє, розповідає про роботу в престижній компанії. «Як, вже йдете так швидко?» – запитує іменинник. «Так, завтра на роботу», – відповідає його друг. «А мені ще й дитину в садочок треба вести», – підтримує його дружина. «Теж мені клопіт», – сміється моя Мілана. «Он у Діани взагалі завтра зранку екзамен». «Ого, то ти герой», – хитає головою один з гостей. «Я кожну ніч перед екзаменом зубрив». «І я серйозно готувалась», – киває Мілана. «Нащо зубрити те, що можна списати?» – сміюсь. «Списати?» – дивується Андрій. «Стривай, то твоє навчання з танцями не пов'язано?» «Ні, танці – це моя стихія. Я живу ними. Якби завтра мало відбутись щось пов'язане з танцями, я вже бачила б 10-й сон, а універ – це просто обов'язок перед батьками». «Як так?» Поки всі зайняті проводжанням друзів, ми продовжуємо свої розмови. Отак, мама бухгалтер, батько юрист, старша сестра економіст, а я творча особистість. Ну, промахнулась лелека, напевно. Я танцювала з першого класу, і все було добре, нікого це не бентежило, аж до випускного класу. Отут мені і заявили, щоб я й не мріяла про професію хореографа. Та мої батьки то навіть професію не вважають. І все б нічого, але Мілані на першому курсі подарували квартиру. Однокімнатну, та все ж своя, окрема від батьків. От і мені умову поставили. Або серйозна професія, або заробляй на квартиру сама. Я би не проти, але ж довше довелося б з батьками жити. От я й вирішила схитрити, якось закінчити для них університет. Юриспруденція нудно, а от в Мілки робота не складна. Працюю на ноутбуці з кількома програмами, і все добре. Та й по навчанню щось допоможе. Тому і я вирішила бути для батьків економістом. Зітхаю. І як успіхи? Сміючись, питає Андрій. Все класно. На першому курсі перший семестр майже не прогулювала. Зорієнтувалась, що і як, в кого можна списати, в кого можна на лекції не приходити, з ким можна домовитись про конспекти. У мене ціла мережа помічників. От і на завтра вже шпаргалки готові. І що в тебе завтра? Математика. Аж очі закочую. Як можна здавати математику по шпаргалках, ще й написаних кимось?
Я дуже винахідлива, а викладачка не дуже сувора. Я вже здавала їй екзамен. Андрій лише задумливо киває. Гарно. Так, погоджується Андрій. Вже з півгодини милуємось снігопадом у дворі мого дому, наче вперше в житті сніг побачили. Просто не готові прямо зараз розійтись. От і привід. Але знаєш, для мене занадто довго зима. Снігу було б достатньо лише у період новорічних свят. Так, для настрою. Але ж ні, мерзни. І тут я не кривлю душею, бо ж мерзну, хоч би скільки одягу на себе не вдягнула. Мерзлячка. Іди, я тебе зігрію, посміхається і обіймає мене. Ой, як добре. І чому раніше не пожалілась? От тепер стоїмо під снігом, обіймаючись, дивимось один одному в очі. Романтика. І, схоже, такий настрій не тільки в мене, бо Андрій вже не просто дивиться, а нахиляється і цілує мене. Спочатку легенько, ніби хоче побачити мою реакцію, зрозуміти, чи я не проти. Та яке там проти? Тут аби не запищати на радощах. Відповідаю на дотик його губ, теж ніби не впевнено. Але цього достатньо, аби дії Андрія стали сміливішими, а поцілунок – дорослим. Довго ще цілуємось, потім ще просто мовчки стоїмо, обнявшись. І хочеться, щоб ця мить тривала вічно. Але ми обоє розуміємо, що завтра в кожного з нас є справи. Тому Андрій пропонує провести мене до квартири. Я погоджуюсь. Цілуємось, чекаючи ліфт. І в ліфті теж. А як пристрасно Андрій цілує мене вже біля дверей квартири, я навіть наважуюсь на те, чого ніколи не робила у минулих і єдиних своїх стосунках з хлопцем. Зайдеш на каву? Аж обличчя жаром обдає, але я погляд не відводжу. Не сьогодні, зітхнувши, відповідає Андрій. Прощаємось. Він ще раз мене цілує і йде. Йде від моїх дверей, та не з моїх думок. Розділ другий. Зима, мороз. Я запізнююсь на екзамен у ненависний мені університет. Але байдуже. Жодних хвилювань, жодних думок про білети, шпаргалки. Настрій занадто хороший для всього цього. А все чому? Тому що вчора я познайомилась з чоловіком своєї мрії. Одного погляду цього розумного, люб'язного, красивого, пристрасного чоловіка вистачило, щоб у мене в тілі і в душі пробудились метелики. Ну добре, якщо чесно, з першого погляду всі ці характеристики, окрім зовнішності, я не считала, але того погляду було цілком достатньо, аби між нами щось спалахнуло.
Ніби магія якась подіяла на обох. Зі мною такого ще точно ніколи в житті не траплялось. Приємно. Сили небесні, це ж треба. Вперше за 1,5 роки навчання заходжу в університет з посмішкою. Мені тут сьогодні навіть подобається. Діано, чую голос одногрупниці. Де ти ходиш? Екзамен вже почався. Перша п'ятірка зайшла. Привіт, Люда, проспала, посміхаюсь. Ти ще й спати можеш перед екзаменом, зітхає. Заснути було важко, але я змогла. Ну, правда ж, хоча й не екзамен мене хвилював. Ой, ці твої жарти. Зосередься, бурчить Люда. Добре, розказуй, за списком заходимо чи по бажанню, киваю в сторону аудиторії, в якій відбувається іспит. За списком. Ясно, значить, я заходжу 11-ю, нетерпляче відповідає одногрупниця. Ну, непогано. Давай шпори, я хоч гляну, що там. Ходімо, командує Люда. Куди? Вбиральню, відповідає тихо, озираючись на всі боки, мов шпигун. Навіщо? Не можу зрозуміти, що з нею. Побачиш. Хапає мене за руку і тягне у вбиральню. Іду. А що робити? Заходимо, йдемо до самого дальнього рукомийника біля вікна. Люда ставить сумку на підвіконня, відкриває і дістає звідти спідницю. Оце так! Що за... Ось, дивись! Не встигаю договорити, як Люда демонструє дизайнерське чудо. Перед спідниці являє собою 3 ряди кишень, по 4 в кожному. Кишені набиті ксерокопіями з дрібним, але читабельним шрифтом. Чималі пачки, сантиметри 3 товщиною. Ого, видихаю я. А що ти хотіла? Я попереджала, що відповіді на питання великі. Як тут знайти, що мені треба? Починаючи з оцієї верхньої кишені, в кожній по 8-10 питань з відповідями. Питання зверху написані червоним, щоб зайвого не діставати. І я тебе прошу, клади все на місце, мені ж після тебе теж іще здавати. Зрозуміла. Киваю. Дай поміряти. Забираю спідницю шпаргалку і вдягаю під ту, в якій прийшла. Екзамен завжди тільки в спідниці, так легше шпаргалки ховати. Їх можна пластирем до ноги примотати або під панчохи, але сьогоднішній винахід – вершина студентської фантазії. Тепер зрозуміло, чому ми саме тут готуємось до іспиту. Глянь, повертаюсь до одногрупниці. Непомітно? Ні, все добре, задоволено киває. Добре, тоді я дістану по черзі пачки і хоч пробіжуся очима, Людмила киває. Та плани раптово міняються.
«Дівчата!» – заглядає до вбиральні староста. «Швидко сюди!» «Демченко, де ти вештаєшся цілий ранок? Тобі заходити скоро», – суворо сповіщає, дивлячись на мене. «Як заходити?» – дивуюсь. «Отак. Двоє з першої п'ятірки не здали. Втрьох навпаки автомати. Вже друга п'ятірка там, а з них теж вдвох буде автомат. Діано, йди швидше. Я й так на перекличці ледь відбрехалась, чому тебе нема. Хапаю свою сумку і швидко йду в коридор за старостою. І чому мене не було? Потрапила в затор. Ну, нормально, схвалюю цей варіант. Щойно підходимо до дверей аудиторії, пробиваючись через натовп студентів, як звідти виходить задоволений одногрупник, який отримав відмінно автоматом. Моя черга. Швидко, але нічого, швидше здам. Беру заліковку, яку мені простягує староста, і рішуче заходжу в аудиторію. Та варто мені глянути, хто підписує заліковку ще одному щасливчику з автоматом, як мій крок уповільнюється. Що відбувається? Це хто? Ні, ну не може ж цього бути. В мене точно марення. Зупиняюсь, чекаючи, доки викладач підніме голову. «Тримайте», – віддає заліковку одногрупниці. «Дякую, до побачення». «До побачення», – відповідає Андрій. Так, тепер вже жодних сумнівів. Це він, але як? «Доброго ранку», – переводить погляд на мене. «Демченко Діана, я так розумію», – уточнює з серйозним виглядом. «А то ти сам не знаєш. Але це я так подумки обурююсь, а вголос відповідаю. Так, радий, що ви встигли на екзамен. Підходьте, обирайте білет, вказую на стіл. А де Ганна Миколаївна? Питаю, підійшовши ближче. В декретній відпустці, хмикнув Андрій. Якби ви з'явились хоч раз у цьому семестрі до мене на пари, то знали б, що цей предмет тепер я викладаю у вас, дорікає. Оце попала. Хоча, може, я дарма себе накручую? Може, він тільки вдає, що такий суворий? Ну, правда, після таких гарячих нічних поцілунків, але ж зараз ми не одні тут. То ви обираєте білет? Чи передумали сьогодні складати іспит? Знову звернувся. Робити нічого, тягну білет, а там подивимось. Хоча що значить подивимось? Невже після всього, що було і ще могло бути, він посміє заважати мені списувати? Ідіть, готуйтесь, каже мені геть холодно і опускає очі. Ну як, здала? Підбігає до мене Люда, щойно я виходжу з аудиторії. А я дивлюсь на неї та й слова вимовити не можу. Просто не можу повірити у те, що відбулось. Як же це? Після вчорашнього і отак зі мною вчинити? Де він взявся на мою голову? Може, я ще сплю і мені сниться? Чому ти не сказала, що в нас новий викладач? Питаю в Люди. Як не казала? Казала. А чому ти не сказала, що він геть новий, а не ті дідусі, які були на першому курсі? То ти ж не питала? Знизує плечима.
Ти скажи, як там іспит? Все вдалось? Не вдалось. І зараз я маю здати йому шпори, інакше будуть проблеми у всієї групи, кажу, опустивши очі. Що? Діано, ні, хапається за голову Люда. Так. А як же я? Я ж не здам. Хоч спробуєш, зітхаю. А якщо я їх не віддам, то всі, хто ще не отримав оцінки, йдуть на перездачу. І там він обіцяв таке влаштувати. Блін, Діана, ну так проколотись. Вибач, я у вбиральню, зніму шпори. Залишаю одногрупницю саму і йду. Шок від усього, що сталося, поступово витісняється злістю. І на Андрія, і на себе. Дурненька. Понадіялась, що він нормальний і просто так на мене дивиться. Не варто було ті шпори й діставати. Але який сенс без них іти на екзамен, коли ти ні мурмур в предметі? І що тепер? Ще якось перездачу пережити треба, а до неї підготуватись. І все через нього. Зриваю з себе спідницю зі шпаргалками, поправляю одяг і виходжу в коридор, де так і стоїть перелякана Люда. Ось, тримай, віддаю їй шпори. Передаси тому гаду, бажаю успіху. Повертаюся і швидко йду сходами вниз. Не озираюсь ні на кого. Якомога швидше стараюсь вирватись зі стін універу. Вже на вулиці дістаю телефон і набираю сестру. Алло? Мілка, як це називається? Що? Не розумію. Діано, що сталося? Ти ще питаєш? Ви чому не попередили, що Андрій мій викладач? Андрій? Ти серйозно? Руслана, йди сюди. Ти знаєш, що Андрій викладач у Діани? Цікаво, здається, сестра теж в шоці. Ну, він казав щось таке, що його запросили, але наскільки я зрозумів, йому той досвід не дуже. Сказав рік максимум, бормоче Руслан. А він що, в твоєму університеті? Так, у Діани викладає, сміється сестра. Круто, чую від Руслана. Нічого не круто, не витримую я. Він щойно завалив мене на екзамені. Стривай, а як це ти не знала, що він у тебе викладає? Спохватилась сестра. Довго розповідати. Діано, ти знов прогулюєш? Все, бувай, перериваю дзвінок. Тільки нотації мені не вистачає. Розділ третій. Ну як тобі? Питає Каріна у повідомленні, щойно мені завантажується фото. Подруга обирає сценічний костюм для участі у конкурсі. Класно, відповідаю я, сидячи в теплому домашньому костюмі з пандою, укутавшись м'яким пледом. Мені поки що конкурси не світять, судячи з усього. Не до репетицій буде, бо доведеться готуватись до перездачі клятого екзамену. Що ж, раз танці відміняються, можна дозволити собі з'їсти кілька цукерок, щоб підсолодити момент, бо так паскудно, що не рятують навіть вогники гірлянди, яку я розвісила на свята. Йду на кухню, дістаю подаровані на Новий рік батьками цукерки. От і настав ваш час.
Але не встигаю відкрити, бо в двері хтось дзвонить. Не дуже мене це радує, не налаштована на спілкування, та маю глянути, хто там. Підходжу до дверей, дивлюсь у вічко. Подих перехоплюю від подиву. Це ж треба, після всього цей лицемір ще й прийти наважився. Ну, я тобі зараз. Які люди! Награно радію, трохи відчинивши двері. Приємно, що ти рада мене бачити, посміхається Андрій. Звісно, рада. Така нагода виказати тобі все, що не змогла на екзамені. Ти що, сваритись надумала? Сміється. Може, не варто? Тобі ще на перездачу? Це ти мені погрожуєш? Не стримуюсь. Ну ти що? Я з добрими намірами, говорить низьким голосом. Легкий рух рукою, і переді мною з'являється букет троянд, який Андрій тримав за дверима. Я прийшов запропонувати послуги репетитора. Цікавий спосіб, холодно відповідаю, косо подивляючись на букет. Чи всім таки свої послуги пропонуєш? Квіти гарні, але я не спішу їх взяти в руки. Після того, що він влаштував мені на іспиті, як дорікав прогулами, незнанням предмету. Ні, одного букету мало, щоб я коли-небудь вибачила таке шоу. Я нікому ніколи не робив таких пропозицій. О, така честь для мене! Діано, а як щодо твоєї пропозиції? Схиляє голову на бік. Моєї пропозиції? Щиро дивуюсь. Як, вже забула? Ти ж вночі пропонувала мені зайти на каву. А, так, забула. І ти забудь. Задоволена собою, збираюсь зачинити двері прямо перед носом мого самовпевненого викладача. Вже подумки сміюсь, уявляючи його безглуздий вигляд, та раптом двері широко відчинились. І то так швидко, що я аж сіпнулась вперед, буквально влипнувши обличчям в груди Андрія. А він миттю підхопив мене рукою з букетом за талію і нахабно пішов уперед, зачинивши за собою двері моєї квартири. Та ти, що ти робиш? Намагаюся вирватись. Чим активніше пручаюсь, тим міцніше мене тримає, але я не здаюсь. Намагаюсь гамселити нахабу руками й ногами. Та йому хоч би що! Замахнутись сильно не вдається, тож йому ті мої удари через пальто ледь відчутні. «Пусти!» – кричу йому в обличчя, а він кидає букет на підлогу і хапає мене вже двома руками в міцні обійми. Далі й пискнути не встигаю, бо мої губи опиняються в полоні його губ. І все відходить на другий, третій, десятий план. Щойно він нагадує мені, як класно цілується. І кого я там щойно хотіла відправити на всі чотири сторони? Знаю, викладача. Та з ним я розберусь потім, а зараз відповідаю на поцілунок чоловіка, від якого голова йде обертом. Андрій притискає мене до стіни, не припиняючи цілувати, а його руки жадібно обводять моє тіло. Може, все-таки запросиш мене на каву? Шепче в мої губи.
На вранішню? Питаю й сама дивуюсь своїй сміливості. Можна й так, злегка посміхається, відступає на крок, швидко позбувається взуття і одночасно пальто, яке кидає просто на підлогу поряд з букетом. Не до букету зараз. Ні до чого. Ми буквально нападаємо один на одного з поцілунками. Епілог. Через 2 місяці. Тату, мамо, знайомтесь, це мій Андрій. Ну, а це мої батьки, як ти вже зрозумів. Для знайомства я обрала надзвичайно вдалий момент – весілля старшої сестри. Прямо перед початком церемонії розпису підводжу Андрія до батьків. Знаючи тата, уявляю, скільки питань виникло б, враховуючи те, що обранець на 9 років старший, та ще й мій викладач. А зараз ніби не до мене, в принципі. Дуже приємно, посміхається Андрій. Впевнено тримається, молодець. Навзаєм, киває батько. Тиснуть один одному руку. Мама ж дивиться на мене спантеличено. І давно ви разом? Нарешті запитує. 2 місяці, відповідає замість мене Андрій. А я вирішую видати всю інформацію, аби вже відразу батьки пережили і фазу шоку, і сприйняття. Зустрічаємось 2 місяці, а влітку я переїжджаю жити до Андрія, коли він звільниться з мого університету, де зараз викладає. Це твій викладач? Дивується мама. Вдалу тактику я обрала. Маму навіть переїзд не насторожив. Ну, тепер хоч є надія, що в тебе буде стимул в університеті з'являтись, насуплено говорить батько. Це тільки до кінця року, тату, сміюсь. Мамо, Діано, кличе Мілана. Давайте разом сфотографуємось, поки є трохи часу, кличе сестра. Трохи невчасно, та робити нічого. Залишаю Андрія на розтерзання батьку і йду з мамою до сестри. Шкода, що ти тільки до кінця цього навчального року викладаєш. Взагалі, я передумав, залишусь, поки Діана не здобуде освіту. Але нехай це буде таємницею, поки вона не переїде до мене. Ну, нехай, але я тобі не заздрю, коли вона дізнається. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна на замовлення Радіобука.